Привіт всім ес ем ем і маркетологам, з вами Роман. Сьогодні поділюся з вами структурою запуску інфопродуктів для нашого експерта. В цьому проєкті я відповідав за S M M та був помічником маркетолога. На жаль, не довелося його довести до фінальної стадії через проблеми на особистому житті нашого клієнта. Але в цьому відео я взагалі проведу вас по стратегії і загальній концепції, принципам, воронкам і лідмагнітам, які ми використовували в цьому проєкті, і ви зможете поглянути на референси, які ви зможете використати у своїх проєктах. І ще раз, дисклеймер, тут не буде е, S A S, R O M I, R O A S, R O I, C A C показників, тому що ми не довели проєкт до запуску, але ви зможете подивитися на те, що було зроблено мною, та е, використати щось у своєму проєкті. Проєкт розпочався з того, що до мене звернувся клієнт з пропозицією участі в ньому як ес ем емник та його помічник. І е, на стадії онбордингу ми зробили стратегію, всі кон-, е, концептуальні стратегії, де-, дизайн, брендбук, е, концепцію контенту і так далі. Закріпили це в такій невеликій стратегії S M M в нашій е, такому менеджері Notion, сторінці для проекту. Е, це все я вам ще покажу. І ось це з такого пташиного польоту, як виглядала наша воронка. Тобто е, трафік у нас йшов, тобто трафік у нас був е, з платних каналів через Meta ads, з органічного у нас були автоворонки, зроблені в ManyChat, з Інстаграму людина попадала в YouTube, де отримала свій лід-магніт, після чого е, вже в шитій презентації в самому лід-магніті, по суті, це було відео схоже на формат V S L, Video, Video Sales Letter. Е, після цього людина потрапила на міні-курс, після міні-курсу вона змогла, мала змогу придбати великий курс, активував він їх через консультацію і дзвінок, після чого людина мала змогу придбати в нього його маркетингові послуги, по суті, партнерство під відсоток, або консультацію, аудит чи різного типу послуги, тому що тут все робиться персоналізовано. Окей, з пташиного польоту це виглядало ось так. Як це реалізовувалося, покажу ось тут. Тобто органічні воронки в нас робилися в ManyChat, ось як вони виглядали. Short, Storytel, автоворонка активується через, в цьому випадку, ManyChat саме. Надсилається лід-магніт в переписі Instagram, після чого зразу офер Tripwire, і під кінець секвенсу двадцять чотири години ми надсилали також пропозицію безплатної консультації. Також могли використати воронку через форму кваліфікації на безплатний дзвінок також, без Tripwire. Це Instagram профіль. Тут було зроблено трошки упакований він, хайлайти, біо, не, не до кінця дороблено, тому що воно зараз свіже, дизайн і весь контент відповідно до рубрикатора, який ми зробили. Так виглядали у нас воронки в ManyChat. В нас, бачите, кілька з наших шортів. Що тут було? Активація через ключове слово через хайлайти, по суті, Storytel, так само напряму через самому пості. Далі людина попадала сюди, кваліфікувалася на підписку. Тобто це такі conditions на підписку. Якщо вона не проходить, їй надсилається одне з цих трьох повідомлень, де її просять підписатися ще раз. Вона підписана, надсилається повідомлення ось це, тисне «Отримати лінк», відкривається sequence в двадцять чотири години, ми надсилаємо їм і лідмагніт, вона переходить на YouTube, дивиться його в YouTube. Як він виглядав, по суті, ось так у нас виглядав YouTube, також зробили його з нуля повністю, так виглядає лідмагніти, кілька з них в форматі. До кожного з них було розроблений копірайтинг та презентація, знімали ми це в студії, монтаж також студійний. Після лідмагніту через десять хвилин людина отримала пропозицію, коли вона ще, по суті, прогріта, готова, трьохденного інтенсиву, тобто нашого міні-курсу. Тут також був V S L, невеликий півтора хвилини, там де розказували взагалі про наш міні-курс. І після чого, через двадцять годин, вона отримала таке повідомлення з пропозицією забукати call на безплатну консультацію, таку невелику діагностику. Щодо наших лідмагнітів, я можу показати вам ось як виглядав наш лідмагніт на YouTube.
Сьогодні ми будемо говорити про те, як створювати контентні офери, робити шалені охоплення
Відповідно, все йде по структурі, дворкамерна перебивка, студійна зйомка. В кінці у нас був вшитий, по суті, така невелика формат презентація, тобто огляд лендінгу і презентація з боку завжди пропозиція аудиту.
одинадцять.
Ключове слово, також кю ар-код в кінці, де ви можете зареєструватися і купити цей курс. Вшита в біо пару ключових слів, тобто це Instagram, група для нетворкінгу, по суті, таке міні-ком'юніті для прогріву наших лідів, та саме посилання на триденний інтенсив. Ось наш лендінг міні-курсу. Ми також планували сюди вмістити V S L, який ми зробили в студії, от сюди. І, ну і бачите, структура самого лендінгу. Ось наш лендінг. Тут у нас я проведу ваше по структурі копірайтингу на цей лендінг. Це як він виглядав, як він, як виглядає його структура. Це наш YouTube, лідмагніти. І повертаємося до нашої воронки. Це як, по суті, виглядала наша все, що приходило з контентом. В нас вже купляли, навіть, по суті, не дов-, ми не довели цей проект до запуску на холодний трафік, але ми навіть мали заявки на мій курс з оцих невеликих охоплень, які ми мали в Інстаграмі, тому що, як бачите, аккаунт повністю з нуля. Не найрелевантніше тут було робити саме великий акцент на content marketing та автоворонках, тому що тут немає охоплень і переглядів. Тут потрібно це робити вже, по суті, вже коли аккаунт має регулярно від півтори до двох тисяч переглядів на кожне відео. Тут це не так не стільки актуально було, а більше це робилося для того, щоб ліди, які прийдуть з таргету, вони падатимуть в сам профіль і прогріватимуться включно з цим контентом, і також на наступній стадії воронки зможуть все-таки прийти на ще наступну через саме content marketing і прогрів саме профілю. Це, тобто тут content marketing і автоворонки виконують таку більш комплементарну функцію.
Що ж, це воронки наші, це наш YouTube, який ми робили з нуля. Ось як виглядав копірайтинг взагалі в нашій системі Notion. Весь структура під, наприклад, один лід-магніт. Це в нас трафік і мітки, кілька назв, на... вибираємо найкращу, плюс А Б тестування на кілька обкладинок і опис біо, також презентація. Це як нас виглядає content marketing. Також по платних каналах ми планували робити ось такі воронки, тобто це базово opt-in, тобто пошукова сторінка, наш лендінг, який я вам показував, про мій офер Tripwire, людина падає в Telegram-бот, і після чого отримає всі матеріали, після чого отримає можливість забукати Discovery Call і потрапити вже на стадію активації сюди. Також це через форму кваліфікації лід-магніт, тобто лід-магніт на пошуковій сторінці, форма кваліфікації, і людина отримає змогу купити або Tripwire, або напряму забукати call. Як бачите, тут opt-in, opt-in, лід-магніти, тобто це офер через лід-магніт, і, по суті, ми можемо кваліфікувати їх на, на консультацію через форму кваліфікації після лід-магніту, і вони отримують її безплатно, або пропонувати їм платну, так, так би мовити, Tripwire консультацію після того, як вони отримають лід-магніт. Також тут можна було тестити гіпотез з автоворонками, тобто брати такий самий шорт в Інстаграмі, можливо, навіть короткого формату тридцять-сорок секунд, або тести навіть такого формату двадцятисекундні шорті, шорти, де hook, call to action, все. Тобто, ем, так, якщо ви не можете залучити е, лідів в бізнес, бла-бла-бла, пишіть мені це, я вам кину лід-магніт і вам проведу, е, в ньому проведу вас, що маєте робити. Е, такого формату рілси просто на охоплення, на просування, і е, тут таргет працюватиме на просування рілсів, на ключове слово, і, по суті, активува-, активува-, активуватиметься автоворонка в ManyChat. Людина на неї падає, отримає лід-магніт, потім е, по воронці в ManyChat свій Tripwire і безплатну консультацію, як ми бачили ось тут. Щодо платних каналів, ми мали кілька воронок для тестування майбутнього по метам. Повернемося до них після того, як я оглянув з Ліщевим з інфраструктури і казав, ми зробили Notion систему в Notion, стадію онбордингу, документація стратегії, інших матеріалів, так само весь контент-план на кожен місяць, кожен тиждень був всередині, завдання, такий дашборд з всіма завданнями, статус, тип, хто відповідальний, самі завдання, які мали виконуватися, також контент-план і календар, коли і що має поститись.
Е, Це у нас була система Notion. Е, Був зроблений лендінг, копірайт під нього. Е, Ось тут, як бачимо, тут у нас є I B A R copy, headline, deck copy, бонус. Ці всі техніки були використані, переважна більшість цих технік було використано саме в цьому лендінгу, який розробив нам підрядник. Також був зроблений V S L, який ми хотіли також змістити сюди, на перший план сюди. U T M-марки. На все в нас кожен, кожен, кожна автоворонка в ManyChat також лідмагніт оцифровувалася з U T M-марками, що дало нам змогу трекати, звідки приходять ліди. Копірайтинг для V S L був зроблений ось тут. Детально так само в Notion. І це сам лендінг. Щодо референсів для наших пошукових сторінок, ми хотіли використовувати, як бачите, тут чат-бот, портфоліо майбутнє, яке ми використати, автоворонки в ManyChat. Також є у нас різні. Інтерактивне меню, реакція на сторіс, меню повідомлень в Інстаграмі, форми кваліфікації, це тут у нас референси. І взагалі дві ключових пошукові сторінки — це opt-in, де ми даватимемо лід-магніт, людина падатиме в воронку в Telegram. І також на тест воронку з прямою пропозицією на забукати call. Тут у нас call to action, V S L і час, за який можна забукати call через Calendly. Це як у нас виглядало все. Я казав, ми зробили це омніканально. По суті, можу повернутися до стратегії, як я казав, трафік з таргету йде або на Tripwire, або на лід-магніт. І після чого, після Tripwire людина має змогу купити основний курс. Також ми могли пропонувати е, консультації платні чи безплатні протягом взагалі от своєї взаємодії з лідом, для того, щоб на них вже продавати їм або основний курс, або взагалі послуги маркетолога нашого експерта. З content-маркетингу у нас був Instagram, YouTube, TikTok. Е, там ми розміщували лід-магніти, через які ми також е, могли запускати трафік на той самий Tripwire. Е, це те, що було зроблено. Е, з нього, з цього всього сказано, я рекомендую тестити всі гіпотези. Те, що в мене описано чотири воронки тут, це добре, але це потрібно все тестувати. Та сама воронка, той самий content marketing, я би не рекомендував запускати, я би не рекомендував орієнтуватися і ставити великі цілі на content marketing, саме органічне просування цих продуктів, якщо у вас на аккаунті немає там від півтори тисячі органічних охоплень на пост, тому що воно просто не працюватиме ефективно. Тут це комплементарна історія, основний фокус на холодному трафіку, який ми не запустили. Це все мало тестуватися, як і ем, просування дописів, як і офер через лід-магніт, як і офер на безплатну консультацію через форму, і так само прямий в лоб мінік на наш лендинг. Це все. Я думаю, ви змогли з цього щось взяти для себе, проаналізувати, і радий був з вами цим поділитися, і побачимось.